Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Євген, вітаємо з перемогою над Кардиналом чотири нуль. Ось так за рахунком та і за змістом така е, нібито легка перемога була. Чи насправді так було в матчі?
Ну, звичайно, це було нелегко, тому що давайте будемо чесними, що у нас не зовсім виходять ігри з Кардиналом. Ми розуміли, що ця команда, мабуть, за ці там два-три роки забрала у нас дуже багато тих пунктів залікових, які нам потрібні були. І кубок також ми розуміли, що буде тяжка гра. Так, воно, здається, по рахунку було нелегко, але це футзал, тут пропусти один, там при рахунку два нуль, три нуль і зовсім все поміняється. Нам потрібно було контролювати гру, грати добре в захисті. Добре, що ми зіграли знову на нуль. Воротар у нас видає непогані ігри і, в принципі, команда грає на нуль вся.
Чи здивувало, що Кардинал так рано пішов п'ять на чотири грати за десять хвилин аж до, до кінця матчу?
Ну, мабуть, не здивувало, тому що вони не зіграли минулу гру, як і ми із-за хвороби. То я думаю, що вони думали, що можуть піти, і ми в перерві говорили про це, що вони можуть рано піти п'ять чотири, і ми зробили три нуль, і, в принципі, вони вийшли і потримати м'яч, і десь, може, забити, якщо вийде, то це очікувалося.
Наступний матч проти Урагана, нашого такого принципового суперника. Ось які думки е, в наступній грі проти івано-франківців?
Ну, думки, звичайно, про перемогу, але я думаю, що про цей матч ми будемо думати завтра, післязавтра. Сьогодні ми відпочинемо. В принципі, цей рахунок, ця гра, яка була сьогодні, то ми заслуговуємо на маленький відпочинок, це там півдня, а завтра, післязавтра вже будемо налаштовуватись. Ми розуміємо, що гра в Івано-Франківську – це така, знаєте, вивіска, так, дербі, я б сказав би, за ці роки.
Вивіска.
Це дуже-дуже-дуже тяжка, цікава гра, яка нам буде цікаво зіграти її.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.